Вітаю всіх! Хочу зробити відео. У мене ж думка, я казала в попередньому відео, що є цікава думка. Наш мер Терехов зможе вибити захист міста Харкова. Він це зможе зробити. Терехов виб'є захист міста. Важко, ні. Важко. Я скажу чесно, це важко дуже робиться. Важко. З точки зору політичності важко, багато домовленостей треба робити. Так, добре. Ану, наш мер Терехов додавить, щоб був захист міста той, що потрібен, ця колода. З точки зору військового всього. Буде? Четвірка пентаклів, так, це вже щось. Це вже щось. Відразу скажу. Це вже щось. Так, буде. Любі мої, буде. З точки зору військового буде. Не дивлячись на війну, буде. Захист буде. Тому не хвилюємось, все в нас буде. Сила буде. Чекаємо і віримо.